Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео про те, як облаштувати на вашому участку каналізацію, якщо у вас дуже високі ґрунтові води, такі як у мене, бувало навіть 80 см від рівня землі. Ось мій затоплений погріб, листопад 23-го року, 80 см води, і вода простоїла аж до червня місяця. Для себе я вирішив це питання за допомогою септика, і про нього вам хочу сьогодні розповісти. Дивіться, друзі, як влаштований септик. Це така велика бочка пластикова двохкубова, закопана в землю. Спочатку був виритий котлован, забетоноване дно. На це дно я поставив два півтораметрових кільця бетонних. В нього вже була погружена бочка, набрана водою і залита бетоном зверху. Для чого це робиться? Якщо б не було такої великої кількості бетону, то цю бочку б з землі, коли навесні чи восени я викачую септик, її просто вирвало, як поплавок, з землі. Тому бетону треба багато, так щоб ваш пустий септик не вирвало з землі. Від дому до септика під землею проложена труба. Важливо витримати всі кути нахилу, так щоб внутрі труби сміття не застаювалося. Кути нахилу важливі. Як влаштований септик? Він поділений на три частини. В першу частину, найбільшу, стікає всі наші каналізаційні відходи. Всі важкі частинки збираються тут. Потім, за допомогою прорізів, які знаходяться нижче рівня фекалій, водичка вже попадає у другу камеру. І з неї так само ще нижче прорізь попадає в третю. З третьої камери все це розбризкується за допомогою такого насосу, я потім покажу. На ялиночки, бачите такі ялиночки? На нержавці ПВХ ялинка. Тут дуже-дуже велика кількість цих голочок. На цих голочках живуть бактерії, які поїдають всю органіку. І так працює септик. Але є одне але: не використовуйте якусь важку хімію для мийки посуду, для прання одягу, хлор, звісно, миючі чистящі засоби. Бактерії дуже страждають від цього, помирають, і септик перестає правильно працювати. Після септику труба виходить за двір, зараз я покажу. Десь приблизно в цьому місці вона повертає, і вже тут у мене поле фільтрації. Викопана траншея завдовжки 18 метрів. Траншея, глибина траншеї залежить від рівня труби, яка сюди прийшла до цього місця. В цю траншею засипана крупна фракція щебня. Внутрі цього щебня знаходиться труба.
Перфорована. Перфорована — це значить, в неї є багато маленьких отворів. І через ці отвори в цей щебінь просачується вода. Отам вона у мене йде за заборчиком. Йде, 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 йде. Отак всі 18 метрів водичка розповсюджується, закінчується таким повітряним грибком. Так, щоб внутрі труби було повітря, і там також живуть бактерії, які це все з'їдають, переїдають. Зверху траншея накрита агротекстилем, щоб не замивалося землею чи піском. 5 років септику, все працює, горя я не знаю. Друзі, у мене самий маленький септик, розрахований на одночасне проживання 2-3 особин. Відкачувати його потрібно раз на рік, як пише виробник. Але, друзі, коли до вас приїжджає багато гостей з ночівлею, звісно, що багато відходів. І це не тільки туалет, а це мийка посуду, всього багато непотребу потрапляє в каналізацію. Була така в мене прикрість. Багато сміття попало у третю камеру, і насос забився волостям і згорів. Якщо багато гостей, то викачуйте навесні і восени. І ще одна перевага септику – каналізаційні ями є норми розташування від скважини водяної, з якої ви берете водичку, п'єте. Ви можете викопати їх майже разом, але вже поле фільтрації, де буде скид води каналізаційної, ви вже відведете трубою куди захочете. З приводу бактерій, чи треба їх додавати до септика. Вони не будуть лишніми, це 100%. Якщо ви використовуєте, я повторю, якщо ви використовуєте багато миючих засобів хімічних, то так, додаючи бактерії, ви насичуєте бактеріями ваш септик. Якщо у вас все в порядку і ви використовуєте якісь біопрепарати без хлору, то ні, я не додаю. В цьому році не додавав зовсім і в минулому також. Все працює, все робить. Обов'язково у цю ялиночку треба всю дістати, помити, якщо є у вас за допомогою мийки. Якщо ні, то шлангом це просто буде довше, більше води. Відкачувати септик ви можете раз на рік, але ялинку мить обов'язково 2 рази на рік. Так виглядає септик всередині без ялинки. Бачите, це отвори на другу камеру, а то на третю. А ось так, дивіться, виглядає ялинка, на якій живуть бактерії. Ось бачите, вона вже така позлежувалася. Приплюснута, звісно, дивіться на неї багато всякого непотрібу. Я роблю це на газоні. І зараз за допомогою автомийки хвилин за 10 я все це вимию і вам покажу, який результат. Так виглядає вже помита Бачите, вона вже і колір став у неї зелений, а не чорний, як був, вона розпушилася. І тепер так само треба її вкласти по колу. Зараз я вкладу і ще покажу, як вона працює. Ось так працює септик. Так, водичка з третьої камери найчистіша. Вона розбризкується по цим ялиночкам. Все працює в режимі авто. 20 хвилин. Отак вона розбризкує, 20 хвилин відпочиває. І так кожні 20 хвилин такий цикл. Можна виставити ручне керування. Ось так кришечкою закрили, вже майже нема шуму. Зараз я ще утеплювач добавлю і накрию кришкою. Це вже сам я кришку, звісно, змайстрував. Кінчили ми підготовку на зиму. Все чистенько, все гарненько. Літом тут у мене зростають квіти, а взимку я використовую його як новорічна локація. Свято наближається. Якщо у вас будуть якісь запитання, я з задоволенням на них відповім. Якщо вам буде щось цікаве, я можу зняти більш глибше, занурюючись в це питання. Вам дякую. Слава Україні, слава ЗСУ. Вам добра, щастя, здоров'я, довголіття. До побачення.